Реабілітаційний центр, що в структурі комунального підприємства «Послуга», припинив роботу в червні 2023 року. До сьогодні його функціонування не відновлено. Новий директор «Послуги» Сергій Страхов офіційно приступив до роботи 8 лютого. Ми вирішили поцікавитися, чи планує посадовець знову відкрити реабілітаційний центр, адже відповідно міської цільової програми цей напрямок профінансовано. Оцінку стану центру на сьогодні дає Сергій Страхов.
Я жахнувся. Відверто кажучи, я жахнувся. Я не думав ніколи, що скільки наших було зусиль сюди вкладено, і так воно все трапилося. Я не розумію, що так сталося. І кошти були виділені, і програма працює вже в цьому році. Я знаю фінансування, завдячки, дякуючи депутатам, всім людям, які до цього причетні. Ну, не знаю, в моїх планах, як коротший термін, я його відновлю, буде працювати центр.
Як говорить очільник «Послуги», для порівняння стану центру є чудовий приклад, адже Сергій Страхов брав активну участь ще під час його будівництва.
Завдячуючи волонтерам, комунальним підприємствам, які в нас є в місті, це все розпочиналося, оце все будівництво. Збивали вольєри, будували огорожу, це все робили власними силами. Надалі центр підтримувався коштами міського бюджету.
Центр займався відловом безпритульних тварин, їх стерилізацією та утриманням на період реабілітації, а також пошуком, так би мовити, нових родин для них. На питання, чому ж робота центру вимушено припинилась, відповідь дає заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Рішення щодо створення і функціонування реабілітаційного центру по утриманню безпритульних тварин в Прилуках, на моє глибоке переконання, було правильне рішення. Реабілітаційний центр функціонував протягом декількох років благополучно і фінансувався. Причиною, чому у 2023 році було призупинено функціонування даного центру, являється, на моє переконання, це прийняття з запізненням бюджету на 2023 рік. Бюджет був прийнятий лише 7 липня 2023 року. Відповідно, за відсутності фінансування не могли працювати тут обслуговуючий персонал і не мог существувати цей центр.
Відкритим лишається питання, чому ж роботу центру не було запущено після того, як цей напрямок профінансували, резюмує посадовець.
Великим знаком питання є те, що навіть після прийняття бюджету в липні 2023 року при виділенні коштів в сумі 700 тисяч на ці цілі, він так і не запрацював. Це для мене залишається знаком питання. На 2024 рік я рахую, це вірне рішення, що своєчасне прийняття бюджету повинно було сприяти для того, щоб центр продовжував своє функціонування.
І тому я дуже, дуже надіюсь на те, що з приходом нового керівника на це підприємство, він буквально декілька днів працює, і йому представлено пріоритетні питання по запуску роботи цього центру. Я думаю, що це відбудеться, і в найближчий час наш реабілітаційний центр по утриманню безпритульних тварин зафункціонує.
Як зазначає директор Сергій Страхов, комунальне підприємство «Послуга» має працювати 100% ефективністю. Тому відновлення функціонування реабілітаційного центру, що в структурі підприємства, невід'ємна частина організації робочого процесу.
На мою думку, такий центр повинен працювати. Звернення є від громадян, що в нашому місті, та ми це всі розуміємо і бачимо, злі собаки є. Ми будемо займатися відловом, де треба буде стерилізація, буде це проводитися, як це було раніше. Це все працювало і повинно працювати. Тому я переконаний, що в найближчий короткий термін часу ми відновимо цей центр і він буде працювати.